Для створення текстового документа треба зайти у кнопку «Пуск», обрати потрібний текстовий процесор або редактор. В нашому випадку це Word. Натискаємо «Новий документ». Документ створений. Тепер його треба зберегти. Можна скористатися кнопкою «Зберегти» на панелі швидкого доступу, а можна зайти в «Файл», «Зберегти». Обираємо, де саме буде збережено наш документ. Я вибираю робочий стіл. Якщо потрібно змінити можна тип файлу, ми залишаємо документ Word і натискаємо «Зберегти». Із вікна текстового процесора можна відкрити вже існуючий документ. Для цього ми натискаємо «Файл», вибираємо «Відкрити», натискаємо «Огляд», шукаємо, який саме файл треба відкрити, обираємо його і натискаємо «Відкрити». Документ відкритий. Тепер ми його можемо вносити зміни до нього. Якщо ми хочемо, щоб документ зберігся зі змінами, ми просто натискаємо кнопку швидкого доступу «Зберегти». Якщо ми хочемо зберегти цей документ в будь-якому іншому місці, то треба натиснути «Файл», «Зберегти як». Обираємо, де саме буде збережений документ. Я знов-таки обираю робочий стіл. І ім'я файла, якщо в мене влаштовує, то я залишаю, якщо ні, пишу і нове. І натискаю «Зберегти». Так, ну, в мене буде треба оновити, так, натискаю «Оновити».